Доброго дня, любі учні! Розпочинаємо нашу розминку. Виконуємо нахили голови вперед-назад, вправо-вліво по 4 рази. Наступна вправа – кругові оберти головою. 4 рази в одну сторону, 4 рази в іншу сторону. Ставимо руки на плечі, кругові оберти плечима. 4 рази в одну, 4 рази в іншу сторону. По черзі крутимо плечима назад 4 рази і вперед також 4 рази. Піднімаємо і опускаємо плечі. Згинаємо руки в ліктях, крутимо до себе 4 рази і також від себе теж 4 рази крутимо. Ставимо руки в сторони, махи руками вперед 4 і назад теж 4 рази. Руки на пояс, виконуємо нахил тулуба вперед 4, назад 4. Нахили в праву сторону та вліву по 4 разочки. Наступна вправа. Доторкаємося до землі та присідаємо. І знову ж таки повторюємо цю саму вправу. Тянемося до землі і присідаємо. Потягнулися, присіли. Продовжуємо далі. Кругові оберти ногами. Згинаємо ногу в коліні, крутимо від себе 4 рази однією ногою, а потім іншою так само. Наступна вправа крутимо вже всередину. Те ж саме повторюємо і на іншу ногу. Далі знову ж таки згинаємо ногу в коліні і махаємо ногою вперед-назад, вправо-вліво по 4 разочки. Знову піднімаємо ногу і трусимо в одну сторону, в іншу, вправо та вліво. Те ж саме виконуємо і на другу ногу. По 4 рази. Далі ставимо руки на коліна, згинаємо та розгинаємо. Тепер вправо та вліво по черзі. Руки залишаються на колінах. Ставимо руки на пояс, піднімаємо знову ногу зігнуту в коліні і крутимо ступнею в одну сторону і в іншу сторону. Те ж саме повторюємо і на іншу ногу.
Далі виконуємо випади по черзі правою та лівою ногою. Пружинимося. По два разочки. Раз, два. І знову один, два. Виконуємо наступну вправу. Стаємо у положення упор лежачи, згинаємо і розгинаємо руки, підводимося, підстрибуємо. Знову повторюємо те ж саме. Дану вправу виконуємо 4 рази теж. Після цього будемо виконувати вправу на розтягування м'язів. Стаємо в бік, піднімаємо одну ногу зігнуту в коліні і тягнемо максимально до себе. Носочок при цьому випрямляємо. Потім розставляємо широко ноги, тягнемося до однієї ноги пружинкою, всерединку тягнемося і до іншої ноги. І ще раз повторюємо цю вправу. Зводимо ноги разом і тягнемося до прямих ніг. Затримуємося. В кінці виконуємо вдих та видих.